Позаду півроку служби, захист позицій поблизу Маріуполя. Тепер більш як сотня бійців тридцять шостої бригади морської піхоти мають право скласти іспит на чорний берет. Для цього їм потрібно пройти кілометрову смугу перешкод.
Все, побежали! За мной! По окопу пригнулись!
За діями свого підрозділу спостерігає командир, досвідчений морський піхотинець з позивним «Апостол».
Очень приятно, что традиции продолжаются даже в тяжелое время в морской пехоте. Ну, вот. Приятно, что ребята все это понимают и воспринимают это правильно.
Вояки впевнено долають смугу перешкод.
Тут легше.
Тут легше. Чому?
Тому що це навчання. Тут краще. Тут чай гарячий нас жде, бутерброди, та жизнь, лафа.
Після іспиту військові здобувають право урочисто скласти присягу морського піхотинця та отримати чорний берет.
Моя держава чекає від мене сміливих, рішучих дій, стійкості в бою. Клянусь!
Служу українському народу.
Після урочистостей морські піхотинці повертаються на свої позиції, на першу лінію оборони поблизу Маріуполя.
Слава Україні!
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.